Всім привіт! З вами Орлус. Сьогодні ми зануримося у світ загадок та древньої історії. Ви коли-небудь замислювались, що приховує у собі величний сфінкс, який стоїть на варті єгипетських пірамід? Ну що ж, сьогодні я розкажу вам його таємниці та деякі цікаві факти, які можуть вас здивувати. Сфінкс є найзнаковішою та найзагадковішою спорудою Єгипту. Він представляє собою гігантську статую, яка поєднує тіло лева з головою людини. Ця загадкова споруда розташована неподалік від Великих пірамід, що робить його невід'ємною частиною цього древнього комплексу. Проте, хто і коли збудував сфінкса, і яке його призначення? Ці питання й досі викликають суперечки серед істориків та археологів. Загальноприйнята теорія стверджує, що сфінкс був створений приблизно 2,5 тисячі років до нашої ери, під час правління фараона Хефрена. Це підкріплюється близьким розташуванням статуї до його піраміди. Проте існують альтернативні теорії, які датують сфінкса більш раннім періодом, на кілька тисяч років раніше, що робить його найстарішою монументальною скульптурою у світі. Прихильники цієї теорії вказують на ерозію від води, що може свідчити про значно давніший вік. Цей велетень вирізаний з монолітного вапнякового пагорба, який вже існував на плато Гіза. Лише передні лапи та частина хвоста були додатково оброблені і доповнені кам'яними блоками. Це робить сфінкса унікальним прикладом поєднання природного ландшафту і архітектурної майстерності. Сам процес вирізання сфінкса вимагав надзвичайних навичок. Єгиптяни використовували мідні інструменти, тверді камені та піски для обробки вапняку. Ви тільки уявіть, як складно було вирізати цю величезну статую без сучасних технологій, особливо враховуючи її масштаби, а це приблизно 73 метри у довжину та цілих 20 метрів у висоту. І це все робилося вручну. У давньоєгипетській міфології лев символізував силу та владу. Поєднання лева з людським обличчям мало підкреслити божественну природу фараона, який був і правителем, і живим богом на землі. Сфінкс був зведений лицем на схід. Таким чином він зустрічає світанок, що було дуже важливим концептом у давньоєгипетській релігії. Поступово сфінкс змінював своє значення у культурах різних епох, наприклад, у грецькій міфології. Сфінкс був чудовиськом з головою жінки, тілом лева та крилами птаха. Це чудовисько задавало загадки, що мали смертельні наслідки для тих, хто не міг їх вирішити. Але первісний єгипетський сфінкс залишається символом сили та охорони. Протягом століть сфінкс постійно піддавався руйнівним впливам природи, вітри пустелі, перепади температури та ерозія поступово зношували кам'яну поверхню, та ще й декілька разів він був майже повністю похований пісками пустелі, і його доводилося розкопувати. Особливо значні розкопки були проведені у 19 столітті, коли французький археолог Жан-Франсуа Шампольйон організував масштабні роботи для розчищення та збереження монумента. Сьогодні сфінкс залишається об'єктом численних досліджень та реставрацій. Його збереження є важливим завданням як для єгипетського уряду, так і для міжнародної археологічної спільноти.
В наш час вчені використовують новітні технології для вивчення структури та матеріалу, намагаючись зберегти його для майбутніх поколінь. Один з найбільш помітних аспектів сфінкса – відсутність його носу. Існує дуже багато теорій, що ж з ним сталося. Одна з найпопулярніших версій стверджує, що ніс був зруйнований арабами у 15 столітті, котрі вважали статую ідолом. А от інша версія пов'язує втрату носа з обстрілами під час наполеонівської кампанії в Єгипті в 1798 році. Однак обидві теорії не мають достатніх доказів, і зникнення носа так і залишається загадкою. А ви як думаєте, хто зламав і куди забрав? Протягом століть Сфінкс неодноразово був похований пісками пустелі, і лише його голова була видима над поверхнею. Вперше статую повністю розкопали в 1817 році під керівництвом італійського археолога Джованні Батіста Кавілья. Однак повне очищення і реставрація були завершені тільки у 1930-х роках під керівництвом французького археолога Еміля Баре. Одна з найбільш захоплюючих легенд стосується підземних камер і тунелів Сфінкса. Деякі дослідники припускають, що під статуєю можуть бути приховані стародавні сховища знань або навіть скарби. Ці припущення виникли через давньогрецькі тексти, які згадують про так звану залу записів, місце, де зберігаються таємниці цивілізації. Хоча сучасні археологи не знайшли жодних підтверджень існування таких камер, ця легенда продовжує захоплювати уяву багатьох дослідників, а на поверхні сфінкса можна помітити значні ознаки ерозії, котра могла з'явитися під впливом води. А це, в свою чергу, призвело до гіпотези про те, що сфінкс може бути набагато старший, ніж вважається. Його створення могло відбутися в часи, коли в цьому регіоні був вологий клімат із сильними дощами. Однак і ця гіпотеза залишається спірною і не підтримується більшістю вчених. Незважаючи на тисячі досліджень, призначення сфінкса досі залишається невідомим. Деякі вчені вважають, що він був частиною культу сонця і використовувався під час релігійних церемоній. Інші припускають, що він був захисником пірамідального комплексу, символізуючи божественний захист і силу фараона. Також він міг служити астрономічною обсерваторією, яка відзначала важливі астрономічні події, такі як рівнодення. Сфінкс неодноразово піддавався реставраційним роботам. Давні єгиптяни також здійснювали відновлювальні роботи над статуєю, а деякі сліди реставрації датуються періодом Нового царства, а це приблизно 1400 рік до нашої ери. Одна з наймасштабніших реставраційних робіт відбулася у ХХ столітті, коли були проведені роботи зміцнення лап. У наш час Сфінкс не перестає дивувати і надихати. Він став уособленням таємниці та давньої мудрості, викликаючи нескінченні запитання про те, як він був створений, що символізує і які секрети зберігає у своїй тіні.
Він нагадує нам про те, наскільки мало ми насправді знаємо про наше минуле. Тому, якщо вас цікавлять загадки історії, археології або просто захоплюєтесь давніми цивілізаціями, продовжуйте досліджувати, читати та дізнаватися більше. І хто знає, можливо, одного дня саме ви знайдете відповідь на одну з багатьох загадок, що оточують цього величного вартового пірамід. Ну що ж, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвіночок та ставте свої вподобайки. Ну а також не забувайте про коментарі. Дякую вам за увагу та до зустрічі!